Скільки заявок ви реально обробляєте, а скільки втрачаєте? Згідно з дослідженнями, десь понад тридцять відсотків клієнтів не доходять до покупки просто тому, що їм не передзвонили. Інтеграція ай пі-телефонії з сайтом і CRM вирішує цю проблему. Як саме? Зараз покажу. Привіт! Мене звати Микола, ви на каналі Digital Day, і сьогодні ми поговоримо про те, як саме поєднати ай пі-телефонію, сайт та CRM в одну ефективну систему. Це допоможе вам не втрачати заявки, автоматизувати дзвінки та чітко контролювати роботу менеджерів. Е, ну і все це постараюсь без технічної каші. Поїхали. Перше. Навіщо взагалі ай пі-телефонія? Звичайна мобілка або ж ну, там якийсь офісний телефон – це добре. Але тільки до того моменту, поки ви не почали масштабуватись. Уявіть собі, що у вас, наприклад, три менеджери. Один взяв дзвінок, інший забув передзвонити, третій, е, взагалі нічого не зафіксував, так? Ну, бо забув, наприклад, записати номер. І все, клієнт пішов до конкурентів. ай пі-телефонія, е, вона фіксує абсолютно все. Кожен дзвінок у CRM. Є також запис розмови, видно, хто дзвонив, коли дзвонив. І навіть якщо менеджер десь там, наприклад, от захворів чи звільнився, історія спілкування, вона, вона зберігається, так? От. У нас був кейс, до речі, центр, е, соціальної підтримки у Харкові. Ось, після прильотів, е, команда працювала з дому. От, і саме ай пі-телефонія дозволяла приймати дзвінки з будь-якої локації. Ну, от вдома менеджера сиділи і спілкувалися з людьми. От, е, було також голосове меню. Натисніть один, щоб передзвонили, і під час, під час повітряних тривог, е, ми реалізували автоматизацію. Якщо, е, людина клала трубку, то цей дзвінок йшов на скид. От, CRM фіксувала це як скид. А якщо вона натискала, е, одиничку, так, то створювалося завдання передзвону, і після повітряної тривоги менеджера могли передзвонити. Е, як же ж підключити до ай пі-телефонії до CRM? Е, тут часто думають, що це якось там складно, що треба якихось айтішників, технічних спеціалістів. Насправді це, все це набагато простіше. Більшість CRM, вони вже мають готові інтеграції з популярними провайдерами. Ну, наприклад, там от Uspacy, OneBox, Zoho, там той самий NetHound, KeyCRM. Е, вони з телефоніями поєднуються з Binotel, Zadarma, Unitalk, Ringostat. Ви просто вставляєте там ей пі ключ або, наприклад, е, просто додаток при-, приєднується і все автоматично працює. Більше того, кожна ай пі-телефонія, вона має якусь таку свого роду мінімальну міні-сі ар ем, так? Тобто навіть якщо у вас поки що немає сі ар ем-системи, ви все одно можете бачити і історію дзвінків, і статистику. Це, в принципі, як підключити Instagram, е, до Facebook, так? Кілька кліків і все працює.
Після інтеграції кожен дзвінок автоматично прив'язується до контакту. C R M вона сама створює нову угоду, якщо клієнт, наприклад, телефонував вперше. Так? От, менеджеру залишається лише внести коментар або, там, наприклад, створити завдання. Е, ну, і як результат ми маємо повний контроль, історію дзвінків і, в принципі, якусь таку своєрідну прозорість. Е, як же ж інтегрувати телефонію з сайтом? Тут все просто і водночас, ну, досить ефективно. На сайт, я думаю, ви вже бачили багато разів, встановлюється такий віджет. Наприклад, там «Передзвоніть мені», така кнопочка, е, в екрані їздить. Так? Клієнт натискає і йому автоматично телефонує менеджер. Е, це працює саме через ай пі-телефонію. Давайте поговоримо, чому це важливо. Е, бо якщо клієнту потрібно дзвонити самому, він може передумати, так? А коли дзвінок надходить до нього, е, шанс, що він відповість, е, значно зростає, він набагато віш-, набагато вищий. Так? У нашого клієнта, ось, наприклад, виробництво пам'ятників, ми встановили таку кнопку через binotel, у них телефонія. От, е, клієнт натискає і там буквально за десять-п'ятнадцять секунд чує дзвінок. І це круто, бо в цій сфері, знаєте, дуже така різна публіка. Є і старші люди, яким важливо поговорити саме по телефону, а є ті, що пишуть у Вайбері, а є навіть ті, хто побачили десь там рекламу в газеті чи на білборді і попросив внука зайти там на сайт, показати каталог. А там, відповідно, і кнопочка «Передзвоніть мені» врятувала комунікацію. Якщо перерахувати типові помилки, яких варто уникати, то, ну, скажімо так, я бачив багато кейсів, де C R M і ай пі-телефонія були впроваджені, але користі не було. Чому? Бо були такі своєрідні класичні помилки. Перше, це, наприклад, підключили телефонію, але не синхронізували її з C R M. Дзвінки є, менеджер, е, їх обробляє, але все одно вручну вносить контакти в C R M. Це, в принципі, на сьогоднішній день, як правило, з всякими там самописними C R M, але воно є. Друге, це не налаштована прив'язка до якихось конкретних, конкретних менеджерів. І по-, ну, потім ніхто не знає, хто що говорив з клієнтом. Е, третє, це така своєрідна душевна прив'язаність до старого номеру. Типу, у нас же ж там красивий номер, там нуль шістдесят сім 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 шість дев'ять шість дев'ять. І його всі знають. Але правда в тому, що сьогодні клієнт скоріше знайде вас через Google, <clears throat> перейде на сайт і подзвонить, е, на той номер, який бачить в контактах. До речі, і тут є рішення. Можна зробити так, щоб і старий номер, і нова ай пі-телефонія, вони працювали, е, паралельно, там, разом, так, і щоб дзвінки заходили в C R M. Давайте підсумуємо. ай пі-телефонія, сайт і C R M – це, ну, це не окремі інструменти. Разом вони утворюють єдину потужну систему, яка реально підвищує продажі. Вона економить час і дає вам повний контроль над бізнесом.
Якщо вам потрібна допомога з інтеграцією саме під ваші задачі, пишіть у коментарях або, знову ж таки, залишайте заявку за посиланням під відео. Ми допоможемо вам все налаштувати. Підписуйтесь на канал, якщо вам це було відео це було корисним, то ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також за посиланням є посилання на телеграм-спільноту, там ми більше спілкуємося про різні діджитал-інструменти. Одним словом, підписуйтесь і будемо на зв'язку.